І знову всім добрий вечір. Прийшов час. Зараз у нас іде 16-та доба інкубації мускусної качки. Ми зараз їх передивимось. Я їх хочу перекласти в інший інкубатор, бо цей мені потрібен. Ми зараз їх всі подивимось, охолодимо. І з сьогоднішнього дня я починаю їх охолоджувати по 10 хвилин, два рази на день. Вологість буде триматись так, як і була, 60%. Температуру понижаю на 36,6. І так, найцікавіше це в мене ті два яєчка, які були під питаннями. Одне з них я вже виклала, бо я боялась, що воно потече, те, що я казала. Воно в мене було вдарене. Це під час закладки я його вдарила, і отут от на хрестику в мене воно вдарено. Яйце було оплідне, але зародок завмер. От воно дуже добре видно, кров'яне кільце. Дуже шкода, але це моя провина, тому так сталося, як сталося. Друге яйце, яке в мене зі знаком питання, це те, що я розповідала, де повітряна камера зміщена. Вона зафіксована, вона не гуляюча, але вона знаходиться у гострому кінці. Зародок розвивається добре, ніяких відхилень від норми в нього немає. Вже добре видно, що воно рухається, що все розвивається правильно. Я його кладу трошечки під нахилом, гострим кінцем доверху, для того, щоб до кінця інкубації каченя перевернулося і проклюнулося з гострого кінця. Будемо сподіватися, що це допоможе йому вижити. Решта яєчок всі нормальні були. Зараз передивимось. Розвиток хороший, видно вже добре, що каченя росте, велике, вже рухається. І зараз таким чином передивлюся всі, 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 всі. Он на цьому взагалі дуже добре видно, як всередині воно рухається. Я їх оприскую після кожного перевороту, бо це мускусна качка, вона на виводі дуже вибаглива. І якщо скорлупа не розм'якне, то є шанс того, що каченя навіть не проклюнеться. Не вистачить в нього сил пробити таку товсту кожуру, як мускусної качки. Зараз швиденько передивляємось, наче все добре, поки що все йде по плану. Розвиток нормальний.
Все добре. Каченята всі живенькі, здоровенькі. Я, до речі, в цей інкубатор зараз буду закладати свої яйця, ті, що в мене прийшли сьогодні від Марана і Амераукани. Там з Маранічем яйце все добре, а Амераукана мені дуже не подобається. Я зараз теж зніму відео, покажу. Там є проблеми саме з повітряною камерою. Я навіть не знаю, чи є сенс закладати їх. Ну, закладу, як мінімум, побачу, чи є оплідність. Так, і так, і так. Все чудово. Все чудово. Все чудово. Все чудово. Всі каченята живенькі, гарненькі і ростуть. І того у мене зараз на даний момент 35 яєчок. Зараз покажу вам. 35 яєчок мускусної качки, де всі зародки живенькі, здоровенькі. Будемо перекладати їх в інший інкубатор. В ньому трошки легше контролювати вологість. А цей підготую зараз під куряче яєчко. Усім дякую за перегляд. Чекаю лайків.